Доброго ранку, любі малята! Осінь прийшла вже до нашої хати. Щедра осінь і багата, з подарунками прийшла. Тож дозвольте запитати, що нам осінь принесла? Принесла нам осінь щедрі дарунки, овочі та фрукти. А що можна приготувати з них? Дуже багато смачного можна приготувати із гостинців, які принесла нам осінь. Сьогодні я пропоную приготувати вам український борщ та компот. Нам знадобиться дві кастрюлі червоного та зеленого кольору. У червоній кастрюлі ми будемо готувати український борщ, а в зеленій кастрюлі смачний компот. Коли будуть з'являтися фрукти та овочі, вам потрібно сказати, для якого блюда і в яку кастрюлю покладемо. Погляньте на малюнок і скажіть мені, що це? Так, це яблуко, фрукт. Отже, покладемо зелену кастрюлю для компота. Давайте роздивимось наступний малюнок. Що це? Так, це овоч, помідор. Ми його використовуємо для борщу і покладемо в червону кастрюлю. Роздивіться наступний малюнок і скажіть, це фрукт чи овоч? Так, це фрукт, груша. Отже, покладемо зелену кастрюлю. Роздивіться уважно наступний малюнок. Що це? В яку кастрюлю покладемо? Молодці, це буряк, овоч. Отже, покладемо в червону кастрюлю. Погляньте на цей малюнок і скажіть мені, що це? Так, це картопля, овоч. Отже, покладемо в червону кастрюлю для борщу.
Ось з'явилася наступна картинка. Що це? Це слива, фрукт. Тому покладемо в зелену кастрюлю для компоту. Лук – це овоч чи фрукт? Вірно, лук – це овоч. Отже, покладемо в червону кастрюлю, в якій будемо готувати борщ. В яку кастрюлю покладемо наступний продукт? Так, вірно, в червону кастрюлю, тому що це овоч, капуста. А яка кастрюля знадобиться для наступного продукта? Так, зелена, тому що це абрикос, фрукт, і його ми будемо використовувати для приготування компоту. Морква – це що? Так, це овоч, тому покладемо в червону кастрюлю. Які ви молодці! Ви вже навчилися розрізняти фрукти з овочами. І тому без помилок ми сьогодні з вами приготували український борщ та компот.